Вітаю на моєму каналі. В цьому відео я розповім, як створити завантажувальну флешку з операційною системою Windows. Хоча даний спосіб можна використовувати для створення завантажувальних носіїв з будь-якою операційною системою. Все, що вам знадобиться, це флешка підходящого розміру, iso образ, а також програма Rufus. Посилання на неї буде в описі до даного відео. Для початку запускаю програму Rufus. Після цього зверху ви побачите свій пристрій, флешку, на яку буде записана операційна система. Також з'явиться кнопка «Вибрати». Натисніть «Вибрати». Перейдіть до розташування вашого образу, який ви хочете записати на флешку. В моєму випадку це Windows одинадцять. Тепер потрібно з'ясувати, яку саме схему розділів слід обрати для вашого пристрою. Найпростіше визначити це, перейшовши до меню керування дисками та подивитися, яка схема розділів використовується на носії вашого пристрою. Windows десять та Windows одинадцять це можна зробити, натиснувши правою кнопкою миші на меню «Пуск» і обрати пункт керування дисками. Для Windows сім необхідно перейти в панель керування, Система і безпека, прогортати донизу. Тут вказано посилання інструменти Windows. В операційній системі Windows сім цей пункт називається Адміністрування. Також прогортати донизу і знайти пункт керування комп'ютером, керування дисками. В цьому меню необхідно знайти основний диск, на який ви плануєте інсталювати операційну систему, натиснути на нього правою кнопкою миші. Якщо в списку є пункт «Перетворити на M B R диск», отже на даний момент на вашому жорсткому диску використовується таблиця розділів G P T. І навпаки, якщо написано «Перетворити на G P T диск», отже використовується таблиця розділів M B R. Коли ви визначили таблицю розділів, можна закрити всі зайві вікна та повернутися до вибору схеми розділів у програмі Rufus. На моєму пристрої використовується G P T, отже залишаю без змін. Для підготовки носія натисніть «Почати». Якщо ви використовуєте операційну систему Windows десять або Windows одинадцять для підготовки носія, у вас з'явиться таке меню.
де ви можете зняти обмеження для встановлення операційної системи Windows одинадцять на непідтримувані пристрої, видалити вимогу створення онлайн-облікового запису, створити локальний обліковий запис, встановити регіональні параметри, вимкнути збір даних або вимкнути автоматичне шифрування. У Windows сім цього меню не буде. Я залишаю обраними перші два пункти і натискаю ОК. З'являються попередження, що всі дані з вашого ю ес бі пристрою будуть видалені. Погоджуюся з цим. Розпочинається створення завантажувальної флешки. Тепер просто необхідно дочекатися завершення процесу запису установочних файлів та застосування обраних параметрів. Коли ви побачите напис «Готово», можна закрити вікно програми та використовувати завантажувальну флешку. Дякую вам за перегляд. Також буду радий коментарям з ідеями для нових відео.